Вітаю. На мій погляд, я вже розповідав, що існують чотири форми життя людини. Відповідно до цих форм життя у нас сформовано і чотири, верніше, стабільні три класи людей. Три різновидності суспільства людей. Перше — це цифрових людей, друге — це енергетичних людей, і третій клас це біологічних людей. Для чого створювався клас біологічних людей? Для, ну, скажімо так, поки еліта, яка рухає суспільство в техногенному, технологічному розвитку, вигадує та реалізує нову продукцію, їм потрібні споживачі. Споживачі – це біологічний клас. Наскільки я розумію в цих процесах, значить, зараз почалось формування нового класу, да? Який умовно, ну, я називаю природньою людиною. Це енергоінформаційна істота в біологічному тілі активної біологічної матерії. Так? Але це є природній стан людини. Природній стан людини. Що воно як буде далі, я поки що не можу сказати, поки що не розумію. Але те, що клас біологічної людини буде знищено ну, як форма життя, це, на мій погляд, ну, неізбіжно. На то є об'єктивні причини. Планів цифрових еліт нам невідомі, але така кількість споживачів для майбутньої, умовно, цивілізації цифрової не потрібна. Поки що все. Бувай. А, до речі, це якраз розкриває конспірологічну версію про золотий мільярд. <laughs> Бувай.